Поліцейські провели тактичні навчання з бойовою стрільбою для журналістів на одному з полігонів Київщини. У такий незвичний спосіб Головне управління Нацполіції Київської області привітало медійників з професійним святом.
Напередодні Дня журналіста ми прийняли рішення для себе, що зробити такий подарунок, але в умовах війни ми розуміємо, що наскільки важливо, щоб кожен громадянин, не тільки журналіст, був готовий до озброєної відсічі.
На локації під Києвом зібрались журналісти та оператори різних видань. Проходимо інструктаж, ділимося на групи та вирушаємо за знаннями. Перша зупинка – основи тактичної медицини. Ми вже знаємо, як надати першу невідкладну допомогу при вогнепальних та інших пораненнях.
Піднімаємо руку, бачимо там сквозне поранення. Ми тампонуємо серветкою те поранення, затампонували, так? І накладаємо бандаж.
Вчилися всі разом правильно накладати турнікет, ну і, звичайно, відточили навички серцево-легеневої реанімації.
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Поки деякі журналісти вправляються в медицині, по сусідству інші опановують стрільбу під пильним наглядом працівників полку особливого призначення. Поліцейські кажуть, у воєнний час користуватися зброєю має вміти кожен.
Звичайно, познайомилися з пістолетами, які використовуються правоохоронними органами, Збройними силами України, і автоматами, і навіть був кулемет.
Будемо стріляти. Усього понад двадцять видів стрілецької зброї ми могли спробувати в роботі. Металева мішень, у яку стріляємо, стоїть на такій відстані, що нам і не видно, що там. Влучання визначаємо лише за характерним звуком. Ексклюзивно провів для нас начальник поліції Київщини майстер-клас зі стрільби з пістолета. Швидко перезаряджає зброю та здійснює постріли один за одним. Далі, за його прикладом, вправляємось і ми. Завершився майстер-клас ухою та смачною кашею з польової поліцейської кухні. А наприкінці дня Андрій Нєбитов вручив журналістам символічні подарунки. Дякуємо поліції Київщини за такий цікавий день, за вашу відкритість та співпрацю.